Сьогодні, 21 вересня, наше селище Шацьк відзначає 615-ту річницю від першої писемної згадки в історичних джерелах. Обрамлений лісами та озерами, зі славною історією, з багатою культурою і традиціями, з працьовитими і талановитими людьми, наш рідний Шацьк сьогодні святкує день народження. Перша згадка про Шацьк в історичних джерелах належить до 1410 року. З 16 сторіччя історія засвідчує, що шачани займалися сільським господарством, ловили рибу, полювали в лісах на звірів. Шацьк за час свого існування перебував під владою Польщі, Російської імперії. Його населення не раз переживало спустошливі війни. Через селище проходили війська татар, шведів, французів. У роки Першої світової війни тут пролягала фронтова смуга. Під час Другої світової великих руйнувань завдали Шацьку німецькі окупанти. Ми з вами також живемо в непростий час. Війна горем і болем увійшла в українські домівки, спричинила численні жертви і руйнування. Мешканці Шацької громади в цей складний період захищають Україну на фронті від російських окупантів, допомагають вимушеним переселенцям та невтомно підтримують Сили оборони України. Спільно ми робимо все для того, аби наблизити довгоочікувану перемогу над ворогом. Попри тривогу і невпевненість у завтрашньому дні, Шацьк сьогодні активно розвивається і розбудовується. У громаді реалізовуються нові інфраструктурні та соціальні проєкти, впроваджуються екологічні та енергоефективні рішення, спрямовані на збереження нашої унікальної природи та покращення стану довкілля. Завдяки спільним зусиллям влади, бізнесу, кожного шачанина та наших партнерів, селище з кожним днем все стає більш ошатним, сучасним, комфортним для проживання і відпочинку, зберігаючи при цьому красу та унікальність природи. Ми пишаємося тим, що живемо на благословенній Богом землі, прекрасних озер та лісів. Адже сьогодні Шацьк – це поєднання давніх традицій, мальовничої природи та сучасних можливостей для життя і відпочинку. Сьогодні День Шацька без традиційних розваг і веселощів. Але я впевнений, що попереду у нас ще буде багато гарних подій, які ми обов'язково відсвяткуємо під мирним небом України. Дякую шачанам за єдність, стійкість, силу духу та щоденну працю для розвитку рідного краю. Особливі слова подяки висловлюю нашим мужнім захисникам, які тримають фронт, аби ми могли жити, творити та працювати. Низький уклін кожному воїну за цю можливість. Вічна пам'ять та вічна слава тим захисникам, які повернулися додому на щиті. Просимо в Господа Бога, щоб наступив довгоочікуваний та справедливий мир в Україні, та всі, хто боронить країну від окупанта, повернулися до своїх родин.
Бажаю всім здоров'я, Божого благословіння, достатку кожній родині та розвитку і процвітання нашому селищу. З днем народження, наш рідний Шацьк! Зі святом, шановні шачани!